Всіх вітаю. Ми зараз розпочнемо брифінг щодо початку опалювального сезону 25-26 в Полтавській області. Відповідно до звернення президента України Володимира Зеленського і його доручення на Полтавщині розпочато опалювальний сезон вчора. Утім, ми повинні розуміти, що громади, як органи місцевого самоврядування, самостійно приймають рішення щодо подання тепла. Згідно звітів, які були надані і які були опрацьовані як в нашому департаменті, так і в Міністерстві розвитку громад і територій, суб'єкти теплопостачання всі готові до подачі тепла до всіх споживачів. Вчора мною було направлено відповідний лист рекомендацію щодо початку опалювального сезону з 28 жовтня 2025 року. І подача тепла має відбутися найближчі дні. Загалом рішення президента ухвалене з огляду на зменшення температури і того, що і зменшення навантаження на енергосистему, враховуючи те, що похолоділо, люди починають включати електрообігрівачі, кондиціонери, і це є навантаження на енергосистему. Додаткові ризики, і що ми вже бачимо через те, що відбувається, і продовжується четвертий рік у нас війна, Росія не зупиняється з атакою на енергосистему, і нам приходиться жити зараз в графіках погодинних відключень, а то і в графіках аварійних відключень електроенергії. Також не секрет, що цього року Росія дуже сильно атакувала і завдала збитків нашій газодобувній сфері. І я звертаюсь до всіх громадян, до всіх комунальних підприємств, які використовують газ для надання тепла і надання послуги з теплопостачання, економно споживати блакитне паливо. Держава зараз робить максимальні кроки для того, щоб закупити блакитне паливо за кордоном. На це виділені відповідні бюджети і кошти. Всі ми читаємо новини і бачимо. Це наші основні напрямки, плюс те блакитне паливо, той газ, який був закачаний у сховищах, нам повинно вистачити до кінця цього опалювального сезону. Так, але ми не повинні забувати, що війна не завершується, є ризики продовження атак на нашу енергосистему.
На даний момент все складається так, що опалювальний сезон має пройти стабільно. Проте, як бачимо, що можуть відбутися ті чи інші знаєте, ризики, і ми на поготові, це в тому числі і наше ППО, ми активно займаємося даним напрямком. Також наш алгоритм дій щодо критичної ситуації в тому чи іншому випадку, який складається. Тому будемо сподіватися, хоч і всі говорять, що ця зима буде важкою, ми повинні бути готові до цього, ми повинні з розумінням ставитися до цього, але будемо сподіватися, що ми пройдемо це в нормальному режимі з мінімальними втратами для життєстійкості і населення даної опалювального сезону. Тому дякую за увагу. Передаю слово Катерині Леонідівні, будь ласка.
Так, дійсно, вчора ми отримали відповідні листи, розпорядження надійшли в негайному форматі. Ми на них зреагували. В Полтавській громаді вчора було скликано позачерговий виконком Полтавської міської ради, на якому ми прийняли рішення терміново розпочати опалювальний сезон відповідно з 28 жовтня 2025 року. Очевидно, що опалювальний сезон у громаді через великі вимоги ощадливості, економії, він вимагав поступового руху. Тож з 17.10 ми розпочали опалювання в критичних об'єктах. Це наші лікарні, там, де є стаціонари, там, де є операційні, там, де людям надається допомога. Також це дитячі садочки. Звичайно, ми бачили інформацію в мережах і розуміємо, що не кожен садочок і не кожна лікарня має свою окрему котельню, яка не під'єднана до житлового масиву. Тому, звичайно, і там у нас були питання поступального надходження тепла. Тож, перед цим ми на постійному зв'язку були з усіма рівнями державної влади, діє постійно діючий штаб по опалювальному сезону при Міністерстві розвитку громад і територій і на зв'язку з енергетиками. Напередодні, бо часто у громади зараз виникає питання, навіщо ж ми приймали рішення про старт опалювального сезону з 3 числа. Дивіться, час диктує свої умови життя щоденно. Тому органи місцевої влади мають бути гнучкими. На початок інформація була така, що будемо готові не раніше, ніж з 1 листопада, і ми розуміли, що маємо точно витримати і дійти до старту опалювального сезону, як того вимагають тепловики і енергетики. Як тільки президент України оголосив про те, що система готова, це також важливо, не зволікати жодного дня, адже все має свою ціну.
Кожен день без централізованого опалення – це значить, що всі вмикають електроприлади. І це велике навантаження на енергосистему. Тому, як тільки держава повідомила про готовність, ми, не зволікаючи, запустили опалення в відповідно таке рішення. Полтавська міська рада відповідає за готовність житлового фонду. Звичайно, нас обслуговує обласне комунальне підприємство «Полтава Теплоенерго». Вони також нас повністю увідомили і своїми виступами на виконавчому комітету про готовність своїх котелень. А так, в Полтавській громаді на обслуговуванні комунального підприємства ЖЕО-2 це 965 будинків. З централізованим опаленням 878. 100% будинків за літній період пройшли ремонтно-попереджувальні заходи з обслуговування системи централізованого опалення. Також приведено в належний санітарно-технічний стан всі приміщення розподільчих теплових вузлів, а також всі потреби забезпечені даних вузлів для заміни запірно-регулювальної арматури, пристроїв для випуску повітря із системи стійкості 1092 одиниці. Також заміна аварійних ділянок трубопроводів, є відповідні ремкомплекти, тобто наші тепловики нашого комунального підприємства ЖЕО-2 працюють у взаємодії з Полтава Теплоенерго і станом на зараз вже розпочався процес. Єдине, що більш чіткіші цифри по запуску опалення будуть на вечір, тому що зараз в кожному об'єкті теплопостачання тривають пускові роботи. Але перед тим, як їхати на брифінг, я уточнила, є стабільне тепло вже в 47 будинках. Цей процес буде достатньо динамічний, тож на кінець цього робочого дня ми відзвітуємо загально в медіа про відсоток опалення в житловому масиві. Будемо вас тримати в курсі. Також зауважу, що опалювальний сезон, підготовка до нього, вона триває, не знаю, мені здається, просто протягом року. Це безперервна історія. Тому не можу не сказати про велике проведення роботи з стратегічного питання для держави – це когенерація. Полтава також звітується за ці процеси. У нас це 9 когенераційних установок загальною потужністю на 4,86 мегавати. На загал скажу, що це надважливий ресурс для громади, який забезпечує стійкість і стабільність, особливо під час блекаутів, зокрема. Тому всі загальні довідки, детальні, які стосуються кожного із етапів опалювального сезону, готові будемо надати за вашим запитом. Але опалювальний сезон в повному об'ємі за наказом президента, який повідомив про готовність держави, відповідно, запущений в Полтавській громаді 28 жовтня.
Дякую, Катерина Леонідовна. Я трошки додам. От у мене є свіжі цифри по громадах. Майже всі громади прийняли рішення Полтавської області про те, що щодо початку опалювального сезону. Є деякі громади, це, ну, здебільшого більш південні, такі як Кременчуг, Горішні Плавні. Вони будуть самі будуть визначатися в частині там, але, ну, саме рішення прийнято, коли подача тепла там певний період часу займає. У них трошки інший клімат, трошки інше, там трошки тепліше. Тому місто, ну, тобто Кременчуцька громада, Горішні Плавні, вони будуть регулювати по своєму температурному режиму. Подача тепла – це також, якби, знаєте, з одної сторони і послуга, а з іншої сторони це навантаження також фінансове на людей. Ну, тобто і органи місцевого самоврядування в тому числі. Максимально зараз, всі ми знаємо, що зараз в школах канікули здебільшого, переважній більшості шкіл це канікули, і місцеві органи влади намагаються максимально зекономити кошти для того, щоб ну, не навантажувати систему, не навантажувати свої бюджети додатковими платіжками додатковими платіжки за тепло. Але це ні в якому разі не повинно ставати перепоною для подачі тепла для населення і перепоною для того, щоб почався опалювальний сезон. Це що стосується по громадам. І від сьогодні вже починаються старти. Катерина Леонідівна сама сказала, що вже є певні будинки, які вже подаються тепло. Що стосується 3, там, 1 листопада, там такий графік, що держава, ну, якби оперативний штаб завжди нас координував в цій частині роботи. Ми повинні розуміти, наскільки нам вистачає. Ну і, в принципі, температурні показники давали можливість, якби, тримати ще, якби, знаєте, порядок подачі тепла трошки відтерміновувати для того, щоб зекономити там трошки блакитного палива на подальшу зиму. От, чисто про себе скажу, я проживаю в будинку, де індивідуальне, ну, в квартирі, де індивідуальне опалення, я ще не включав опалення для того, щоб, в принципі, ну, мені здається, як на мене, ще температура дозволяє протриматися самостійно. Тому якось так.
Це все дуже індивідуально, дійсно, тому що показники, як ми бачимо, дуже скакають зараз і температурні, але зрозуміло, що відповідно до чинного законодавства нам уже дозволено це законом, тому що середньодобова температура 8 – це вже давно якби минулий показник, тому що нічна температура достатньо холодно, вже опускалася й до 3 градусів, до 2 градусів. Ми розуміємо, що дні, дякуємо погоді, достатньо ще десь можуть бути комфортними, теплими, ночі холодні, ми отримуємо ці звернення, але так само ми дуже дякуємо населенню за те, що ми гідно пройшли і цей шлях. Всі з розумінням відносились, ми бачили ці соціальні опитування населення, всі говорили про те, що холодно, але розуміли, з розумінням відносились до того, що Росія, як ніяк, всі ми це бачимо, хоче зірвати цей опалювальний сезон і хоче цієї дестабілізації в населенні. Тому окрема вдячність всім полтавцям, всій полтавській громаді за розуміння. Зі своєї сторони ми зараз робимо все, щоб діти пішли у теплі школи після канікул.
Колеги, дякуємо за увагу. В принципі, у нас все.